Концепція трохи помінялася. Що помінялося? Купив отакої штуковин, я не знаю, чи це штучний газон, чи це просто якась пластмасова ерунда, не знаю, як хочете, так і називайте. Постелив по кругу, щоб було якось приятніше ходити по цьому пінопласту. Воду випускав, щоб його запхати під низ. Але так вийшло, що, виходить, я його щось чимало купив. Ну, коротше, щось я так порахував, що можна було і не спускати. Але все одно газон полив, то нормально. Але така лажа вийшла. Отут куски, виходить, не хватило його. І ще тут кусок не хватило. То я собі мислю, напевно, я ще цієї ерунди зеленої докуплю, щоб вже якось до діла по кругу його нормально зробити. Ну, це вже десь трохи пізніше. Поки воду набираю, знову кажу, що зараз покажу, який набор. О, ой, напор. Отакий ой напор. Кажуть, що буде тиждень набиратися. Ні. Оцей басейн набирається за день легенько. Навіть, мені кажеться, швидше воно набереться. Воно ніби помаленьку, але набирається цілком нормально. Тут 6,5 тонн. Фільтрацію ще не ставив, хімози не кидав, бо, бачите, постійно якісь перестройки. Вже набереться води, тоді попробую чіпляти фільтра. Кому цікаво, підписуйтесь, покажу, розкажу, що як. Це десь сюди во. Ну, це інструкцію треба буде почитати. Кому треба такий басейн, конкретно сам басейн обійшовся 5 тисяч. Без всяких замутів. Але в 5 тисяч, якщо басейн, тут під низ, пінопласту пішло щось на 3,5 тисячі, оця зелень 2 тисячі. Ну, коротше, це якась безрозмірна яма цей басейн. І це ще я не почав фільтра ставити, скімера, пилісоси і так далі. Коротше, я бачу, басейн це мішок грошей треба, щоб його запустити і так далі. Того року вся зарплата пішла, всі відпускні на ремонт машини. Цього року бачу, вся зарплата і всі відпускні піде на басейн і всякі прибамбаси до басейну. То, що тут страшне, сіре, негарне, не обращайте внимання. Вчора засіяв травичку. Коротше, пішло в мене, не знаю, скільки тут соток, треба посчитати. Ну тут навскидку десь сотки 3. Це там і тут того. Закинув я сюди 7 кілограм трави з жінкою. Посіяли, полили. Вийшло сонце, жара, вже знов все сухе. Ну я вже, напевно, сьогодні на ніч включу, щоб на ніч воно трохи поливалося. Бо день поливай, не поливай, місцями воно ще, бачите, мокре, а місцями вже повисохало. Так що, між прочим, трава теж є в цього клієнта, що продає басейни. Так що, кому треба басейн, кому треба травичка, ось сюди во заходьте, все є. Реально хороша ціна. В нас в магазинах трава набагато дорожча. Ну як набагато, наполовину. Я розчитую, що вона буде красива, а якщо почне сходити, я покажу, що тут вийшло. Поки що, ну, щось вимальовується, як то кажуть, але ще все впереді.